Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів Lviv Media. До нашого ефіру доєднує Родіона Кудряшова, заступника командира третьої окремої штурмової бригади. Пане Родіоне, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
А пане Родіоне, як зараз третя штурмова після відходу з Авдіївки, який зараз стан у бійців?
Скажу так, що більше ніж дванадцять діб третя окрема штурмова бригада разом з іншими підрозділами Збройних сил України виконувала завдання щодо стійкої оборони в місті Авдіївка. Потім, за наказом нашого старшого керівництва, застосували один з таких найскладніших елементів в мистецтві війни – це відход на раніше підготовлені позиції. Провели його успішно, без великих втрат, без втрати керованості підрозділами. І сьогодні займаємо смугу відповідальності, яка була раніше підготовлена. Звісно, цю смугу відповідальності нарощуємо, тому що більше укріплень – це більш потужніші оборонні рубежі, і робимо все для того, щоб продовжувати виконання завдання. Якщо коротко, то бригада є боєздатною, бригада готова до е, нових е, наказів, але ви повинні розуміти, що бригада теж є виснаженою, тому що хлопці працювали двадцять чотири на сім впродовж всього цього часу.
Пане Родіоне, тут давайте уточнимо про відхід на нові рубежі, тому що дуже багато різного роду є повідомлень. Безпосередньо говоримо про ті рубежі, на які відійшла ваша бригада. Чи достатньо вони укріплені, чи ви задоволені якістю е, рубежів, на які ви відійшли?
Скажу так, що оцінка задоволений чи ні, це не зовсім буде правильно з мого боку. Чи збудовані ці рубежі на сто відсотків? Ні, тому що в цьому форматі їх потрібно завжди нарощувати, в цьому форматі потрібно завжди працювати, навіть якщо там все на перший погляд зроблено. Тому я скажу так, що лінія є, плани є, зараз знаходимося і працюємо щодо нарощування цієї системи оборони.
Зараз на ці нові рубежі росіяни намагаються якось робити розвідку боєм, десь прощупувати щось, чи в них затишшя після Авдіївки?
Скажу так, що був певний проміжок часу в годинах, коли були певні затишшя зі сторони ворога, коли він робив певні дії всередині міста, фільтраційні дії в місті Авдіївка. Ці години закінчилися, ворог продовжив тиснути на передній край. Кожен день спробує штурмові дії в якості фірмової піхоти, в якості броньованих колон. Наша піхота і піхота суміжників вдало обороняє рубежі, тому ситуація залишається бути напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Як і в смугі відповідальності третьої бригади, так і в смузі відповідальності наших колег і братів по зброї.
Пане Родіоне, коли третя штурмова заходила в Авдіївку, мені здається, що ще ну, ви безпосередньо з вашими побратимами десь, напевно, були на підступах до Авдіївки. Я, звісно, можу помилятися, але вже тоді почали а, бути дописи, заяви, повідомлення про те, що третя штурмова в Авдіївці. Це зашкодило вашій роботі чи це не повпливало?
Скажу відверто, це зашкодило нашій роботі, тому що чим більше ми зберігаємо інформаційну тишу, тим е, більше б в нас було часу працювати безпосередньо в городі в лапках, але не помічено. Е, тому, користуючись увагою, хочу сказати, що така інформація повинна поступати чи від безпосередніх підрозділів, да, які знаходяться на лінії, на участі чи виконанні завдань в тому чи іншому напрямку, чи від вищого керівництва, яке уповноважене розуміє, коли це можна говорити.
Коли зайшли в Авдіївку, що ви побачили і чи одразу тоді перед вами стояло завдання, як, якщо я правильно формулюю речення, допомогти виходу іншим підрозділам з міста?
Третя бригада прибула на виконання завдання з району відновлення. Ми проходили відновлення, підтримання навченості після тривалої кампанії на Бахмутському напрямку, отримали терміновий наказ і дуже короткий період часу зробили все для того, щоб пересунутися в район відповідальності вище вказане міста Авдіївка. Прибули ми туди вже в, скажімо так, до крок до критичної ситуації, вже в складні умови. Ем, зробили все, що можна зробити, як і посилили підрозділи, які знаходилися всередині Авдіївки, так і допомогли виконати завдання нашого старшого керівництва щодо маневру відходу на раніше підготовлені позиції. Тому роль третьої бригади ключова разом зі всіма іншими бригадами, які приймали участь в обороні міста Авдіївки і е, триманні логістичного сполучення.
Пане Родіоне, Авдіївка трималася з чотирнадцятого року, лінія фронту не мінялася, але от якщо говорити про втрати противника, це сімнадцять тисяч, називають саме таку кількість. Очевидно, російські пабліки зараз не дуже чомусь кричать про перемогу, навіть говорять про те, що втрати значно більші, ніж в Бахмуті, і там десь приблизно сорок тисяч раненими та вбитими. Для них, по суті, це така пірова перемога, так? Але як ви вважаєте, чи вона щось дає у військовому значенні? І така кількість втрат, навіть якщо ми говоримо про сімнадцять тисяч загиблих окупантів, що це означає для війська?
Для противника це означає, що угруповання, яке він збирав в цьому напрямку, воно зазнало поразки, навіть якщо воно досягнуло певних тактичних е, результатів. Ми змусили заплатити їх таку ціну. Як ми бачимо, терористи готові платити таку ціну, тобто велику кількість е, від своїх військовослужбовців і техніки вбивати об наші оборонні рубежі. Більше потрібно в нашому випадку думати про нас. Е, таким чином ми застосували, у тому числі правильно, да, я рахую, що ми застосували маневр, і у тому числі ми зробили все, щоб як на який хоч, хоч період е, змусити противника відмовитися від досягання певних оперативних успіхів на цій ділянці. Це не означає, що противник зупиниться, і це не означає, що війна закінчиться завтра. Якщо простими словами, е, на сьогоднішній час я не бачу, що Орда е, мала змогу і мала сили двигатися надалі в певний період часу.
Тобто, по суті, на певний період часу вони отримали добряче по зубах.
Так точно.
Якщо говорити про третю штурмову в Авдіївці, то вже був офіційний звіт на офіційних верифікованих ресурсах в соціальних мережах третьої штурмової, і тоді йшлося про те, що понад тисячу п'ятсот загиблими, понад три тисячі п'ятсот пораненими та понад двадцять одиниць бронетехніки. Такі втрати третя штурмова дала росіянам. Але якщо ми бачимо таку кількість жертв серед солдатів і таку малу кількість бронетехніки, то це були м'ясні штурми? Я правильно трактую чи ні, пане Родіон?
По-перше, по-перше, да, хочу сказати, що ураження техніки ми не можемо порахувати на сто відсотків, тому що в вагоні бойових дій дуже багато техніки противник застосовував, і дуже тяжко було її перелічити в прямому сенсі цього слова. Щодо е, застосування противником піхоти, так, він накоплював і е, видвигав піхоту до штурмових дій, потім знову ж таки накоплював і видвигав. Тобто це були е, волнові атаки, які противник не зупиняв упродовж всього цього часу, двадцять чотири на сім, з ранку до вечора, з вечора до ранку, тобто і в нічний період часу, і в дневний період часу. В ніч, до речі, працювали і спеціальні підрозділи, такі як спеціальні підрозділи ГРУ Збройних сил Російської Федерації.
Угу. А якщо ми говоримо ще про авіацію, в тому, як росіяни знищували Авдіївку, вони застосовували керовані авіабомби, по суті, це, можна сказати, у них перший такий досвід з авіацією, коли вони стирали місто з лиця землі. На вашу думку, чи вони можуть використовувати цю тактику і вподалі? Якщо так, то на яких напрямках?
Авіація була одним з певних ключів, які вдало використав противник. Він застосовував авіацію і безпосередньо керовані авіаційні боєприпаси, які бомби, які скидалися не точково на командні пункти чи райони зосереджень нашої, нашої бригади чи бригади суміжників. Вони кидали їх по площинам і руйнували просто весь передній край, переходячи від будівлі до будівлі. І е, кількість таких розривів досягала понад шістдесяти за день. Якщо перевести на цивільну мову, то взрив такого боєприпасу він е, спонукає на утворення такого маленького навіть землетрусу, як розповідають піхотинці, які перебували в районі ураження такими боєприпасами.
На Бахмуті, якщо я не пом... в Бахмуті вони теж застосовували керовані авіабомби, але в меншій кількості. Чи я помиляюся?
Е, вони застосовували, але далеко не в такій кількості і не такій щільності, як це було в Авдіївці. Mm-hmm. Приблизно такі самі, такі самі заходи вони реалізовували в місті Маріуполь, коли намагалися оволодіти Азовсталем.
Пане Родіоне, як ви вважаєте, наступне далі вони також будуть застосовувати таку тактику?
Я гадаю, що вони роблять висновки зі своїх помилок, роблять певні висновки і еволюціонують, і противник може надалі застосовувати саме такі е, тактичні заходи для того, щоб оволодівати містами, з яких він не може е, в лобову вибити Збройні Сили України.
Пане Родіоне, я мушу вас це запитати. Я розумію, що це йдеться не про ваших бійців, не з вашої бригади, але все одно це наші захисники, наші військовослужбовці, тому що рідні українських військових пізнали тіла трьох воїнів в Авдіївці на відео з російських пабліків. Офіс генпрокурора вже розпочав розслідування, але йдеться про те, що наші військові були тяжко поранені, вони не могли самостійно пересуватися, чекали на евакуацію. Але я запитаюся у вас, для чого росіяни розстрілюють ну, лежачих? Що це? Для чого? Нащо? Ви вже захопили місто, захопили, ну, ну що хотіли, нащо це робити?
Дуже тяжко відповісти на це питання, але скажу так, що ми маємо справу з терористами. Від терористів і маньяків е, очікувати якусь нормальну, да, і людську поведінку, е, це не є правильним. На сьогодні е, наш противник є дуже злим і цинічним ворогом, і він е, це доказує кожен раз своєю е, поведінкою на передньому краї, в тому числі поведінкою з нашими військовополоненими.
А скажіть, будь ласка, серед третьої штурмової, чи є особи, які попали в полон, чи всім вдалося вийти?
Скажу так, щодо втрат і військовополонених. Так, є, але в цілому, по об'єктивним причинам я не можу, да, вам в цілому назвати цифри, щоб не розкривати в публічній площині конкретні цифри. Але скажу, що цифра по військовополоненим і по нашим втратам, вона в десятки разів різниця з втратами, які ми нанесли противнику. І тих військовополонених, які ми е, забрали собі в полон і яких зараз будемо е, намагатися е, обмінювати на наших хлопців з гарнізону Авдіївка.
А це, що ви запитали, ну, що ви взяли в полон, про що вони говорять? Вони щось нове розказують, чи вони як завжди їхали на навчання і попали в Авдіївку?
Е, ні, я хочу з вами не згодитися, вони такого вже давно не говорять про навчання. Вони всі розуміють, куди і за що і навіщо вони приїхали. Е, вони е, абсолютно е, тверезо розуміють, з яких обставин вони опинилися саме в місті Авдіївці. Е, в деяких випадках вони каються, щоб е, е, підвищити свій статус юридичний щодо е, обміну. В деяких випадках не каються, і, але в цілому я вас запевню, що вже нема таких історій давно, що вони не знали, куди їдуть. Вони все знають і вони все роблять е, осознанно для того, щоб е, шкодити нашій незалежності, свободи і намагатися оволодіти нашою землею.
По суті, якщо ми підсумовуємо, то третя штурмова, можна сказати, стерла дві, якщо я правильно рахую, дві бригади противника, якщо тисячу п'ятсот перевести е, в розподіл, так? А хто був проти вас, так? Які це були бригади? Це були новосформовані, чи це були активні боєздатні? Що можете розказати?
Це був великий перелік бригад, у тому числі і свіжі бригади мобілізовані, і професіонали, і строковики. Це були стрілецькі бригади, моторизовані, механізовані бригади, і у тому числі підрозділи такі, такі як полк, полк ГРУ Збройних сил Російської Федерації. Тому були різні і робили все для того, щоб нанести максимальне ураження і знешкоджити всі підрозділи, які виступали проти нас.
Якщо нам, ми говоримо про втрату Авдіївки для України, як ви це все підсумуєте? Це все-таки наш успіх, що нам вдалося вивести наших військових, врятувати життя наших захисників? Чи це все-таки відповідальність на західних партнерах втрати місць, які невчасно надали нам необхідне озброєння? Тому що от є такі дві думки стійкі, я би окреслила.
Ну, по-перше, хочу сказати, що велика, маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Дуже е, правильно і вчасно е, вище керівництво Збройних сил України зробило наказ на певні маневри, чим допомогло як і урятувати гарнізон, е, так і у тому числі е, зберегти боєздатність. Дуже правильне було рішення направити боєздатний підрозділ для того, щоб нанести максимальне ураження і розбити ворога е, на тактичному досягненні, а не дати змогу йому розвернутися в оперативне досягнення. Що стосується допомоги, е, знаєте, війна – це така штука, яка дуже е, тяжко прогнозується, тому що все вирішується безпосередньо в певний час, коли війська стоять на полі бою. Справи вирішуються саме на полі бою, а не на прогнозах. Але скажу так, що якщо була більш дієва е, військова допомога від наших партнерів в якості боєприпасів, в якості техніки, в якості засобів, то шанси на утримання Авдіївки і нанесення ще більшого ураження ворогу зросли б в геометричній прогресії.
Пане Родіоне, ми бачимо, що зараз загострення є на Куп'янському напрямку та на Запорізькому напрямку. І виходить так, що Росія частково, ну, якщо там ще щось лишилося серед їхніх військ, може частину військ з Авдіївського напрямку перекинути. Як ви вважаєте, де зараз буде найгарячіше?
Тяжко відповісти на ці питання, тому що це не мій рівень, це оперативно-стратегічний рівень, да, управління. Е, але скажу так від себе, е, зі свого розуміння, е, противник має сили, противник великий, противник потужний, має певні переваги. Е, він буде робити все, щоб довести свою погану і темну справу до кінця, знищити наш народ і позбавити нас свободи незалежності. Тому ми, як Збройні Сили України, готові, ми як третя бригада, готові до будь-яких ситуацій, викликів, які будуть е, стосуватися нашої держави.
Пане Родіоне, запитаюся у вас, тому що зараз відбуваються мобілізаційні процеси в Україні, дуже багато навколо них обговорення. І як ви бачите зараз реакцію суспільства, чи вона вас обурює, чи ні?
Скажу так, я відповідаю за військові формування. З військової точки зору я бачу лише підтримку Збройним силам України і хочу бачити лише підтримку від громадян до Збройних сил України. Тому що зараз наші хлопці, солдати, сержанти, офіцери, які знаходяться на передньому краї, роблять неможливе, захищають нашу свободу, незалежність і наші цивільні міста. Як можуть і як не можуть.
Пане Родіоне, я вам дякую за все і дякую вам за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Родіон Кудряшов, заступник командира третьої окремої штурмової бригади, був в ефірі Lviv Media. Пане Родіоне, дякую вам та моє шанування.
Дякую.